Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Воістину це суєта життя, тінь і сон, бо даремно трудиться всякий земнородний. Як каже Писання, коли всі здобудемо надію, в гріб вселимося, де вкупі царі і нижчі. Тому, Христе Боже, спочилу слугу Твою упокой, як Чоловіколюбець.
Слава Отцю.
Вона, і немає нікого, хто помилував би її. До ангелів очі підносить, даремне молиться, до людей руки простягає, немає хто поміг би. Тому, возлюблені браття мої, промисливши про коротке наше життя, просімо Христа упокоєння для переставленої, а душам нашим великої милости.
Все суєта людська, що не залишається по смерті, не залишається багатство, ні супроводить слава. Бо коли прийшла смерть, усе це пропало. Тому до Христа безсмертного взиваємо, переставленого від нас упокой.
Щоб не відвертався ти мовчки від мене.
Премудрість.
Солунян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо ми віруємо, що як Ісус помер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Це бо ми вам кажемо словом Господнім: ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо покійних, бо сам Господь на даний знак, голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же ми, що залишимося при житті, будемо разом із ними взяті на хмарах у повітря назустріч Господеві, і так завжди будемо із Господом.
Мир тобі, благовіствуючому. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, Слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов в життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, може, й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Сину віддав, щоб мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Прийдіть, браття, станьмо цілування, даймо померлій, дякуючи Богові, вона бо відійшла від днів своєї і до гробу спішить. Уже не дивується про суєту світу, і про марнотратне тіло, де ж нині рідня й друзі? Ось ми розлучаємося, щоб її упокоїти, Господу помолімося. Скажи нам нині, сестро, куди йдеш так мовчки, без слова? Вернися, плач батька й матері покій, і друзів заспокій. Глянь на їх плач і сльози, що течуть за тобою. Де ж нині рідня й друзі? Ось бо розлучаємося, молімося.
Пам'ять вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За упокій душі усопшої слуги Божої Ірини. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Скоро все минає, хто посіяв, той пожне, будуть дні благословенні, та не буде вже тебе. Будуть дні благословенні, та не буде вже тебе.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшої слуги Божої Ірини.
Помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу її, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ласки Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя й Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, і покій усопших Слуги Божої Ірини, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворящим.
Память, вечная память, вечная память. Зі святими упокій, Христе, вічная, вічна пам'ять. Прощавайте, рідні, вся моя сім'я мене забирає, сирая земля. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Велика могила, мрачній тишині, не плачте за мною,
За упокій душі усопшої.
Що ви знайшли час прийти, провести в останню дорогу нам дорогу людину. Дякую за вашу підтримку і за ваші молитви. Дякую.
Ми з Богом спочиваємо.